Доброго дня, ми з України. Зараз знаходжусь біля Київської міської адміністрації. Сьогодні тут проходить мітинг ФОПів міста Києва проти нецільового, неефективного використання бюджетних коштів міста Києва. Нагадаю, що бюджет складає більше 65 мільярдів. Вийшли підприємці протестувати проти неефективної роботи міської влади. Вимагають спрямувати кошти на військові цілі, на оборону. Запишу чуть пізніше коротенько відео, що я з цього приводу думаю. Ну, такий ракурс, от, люди зібрались. Зараз такі мітинги проходять не тільки в Києві, в Львові, в Одесі. Народ починає вимагати від влади якоїсь дієвої, ефективної роботи. От, ну, от такі картинка зараз в Києві.
По поводу податків, по поводу відсотків, яких ми платимо, по поводу пільг, по поводу штрафів, по поводу татування. І, на жаль, ніякі наші пропозиції за дуже-дуже маленьким відсотком винятком не були прийняті до уваги. Згадайте, скільки ми провели мітингів під Верховною Радою, захищаючи свої інтереси.